Христос воскрес, воістину воскрес. Ми з вами мали дев'ятницю, де ми молилися. О, гарно, є. Ми молилися з вами за мир в Україні для всіх людей по всій землі до Ісуса Христа. Давайте згадаємо цю молитву, давайте помолимося до нашого Небесного Отця. Помолимося до Ісуса Христа і всіх святих за мир в Україні і по всій землі. Так. Ну, екран підняти трошки. О, гарно є. Ісус Христос, прийми наші молитви, вислухай все людство за мир в Україні і по всій землі. Боже святий Отче, Вседержитель, Син єдинородний і Душі святий, що все в Твоїй владі тримаєш і про все дбаєш, премудрим Твоїм промислом молимося Тобі про Бога бережену державу нашу Україну, боголюбний народ, владу і військо її. Даруй їм, Господи, невід'ємний мир, поклади їм на серце добре про церкву Твою, про всіх людей Твоїх, щоб і ми в тиші і чистоті проводили життя наше, у всякому благочесті і чеснотах. Позбав, Господи, державу нашу від голоду, мору, землетрусу, потопу, вогню, меча, навали іноплемінних і розбрату. Родини в мирі і любові збережи, дітей виховай, молодь навчи, старість підтримай, подорожуючим сподорожуй, жебраків захисти, нездорових зціли, тих, хто за гратами згадай, розпорошених збери, спокушених наверни і з'єднай зі святою Твоєю соборною і апостольською церквою, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і у будь-який час і на віки віків. Амінь. Ісус Христос, послухай нас і помилуй нас, миром Україну, нашу землю і всіх людей на землі.
Є, добре. Ви знаєте, я не знаю, чи можна щось до цієї молитви сказати. Я прошу у Ісуса Христа для вас усіх любові, Його любові, захисту, миру для ваших сімей, для всіх людей на землі, для наших воїнів, для дітей, так як в молитві сказано, для всіх і особливо для нашої держави. Я думаю, що кожна людина, яка живе на цьому світі, має свою державу і вона повинна існувати. Я бажаю любові і дякую за вашу участь, активну участь, яку ви брали у нашій дев'ятниці, у цій молитві. Я бажаю любові вашим сім'ям, всім родинам і всім живим людям на землі. Василина Гринюк, Ольга Буц, Ганна Шкрібляк, Ірина Плаксі, Наталія Сахро, Ярослава Гринюк, Марія Вербіцька, Паша Семеген, Дар'я Гордій, Орест Калиняк, Оксана Луканюк, Дар'я Худок, Ганна Мартищук, Наталія Ковалюк, Оксана Рибчук, Ганна Гайсенюк, Марія Тенкалюк-Григорчук, Валентина Вийчук, Ганна Буц, Наталія Іванчук, Ольга Боєчко, Оксана Шкрібляк, Дар'я Кіщук-Кіщук, Марія Зузяк, Орися Ковалюк, Ірина Грималюк, Іра Дмитрук, Ганна Марія Фіявчук, Люба Іванчук, Ганна Гайсанюк, Михайло Бородайлюк, Михайло Строїч, Марія Пошиван, Марія Лесюк, Марія Геник, Марія Крутофіст, Марія Яремен, Валентина Крицкалюк, Марія Юсипчук, Марія Синяк, Аня Бойчук-Юрчук, Сніжана Морська, Ганна Гордій, Анна Юращук, Оксана Стефурак, Леся Гаджук, Оксана Костреюк, Оля Сорохан, Марія Сенчук, Ганна Григорчук, Паша Андрусяк, Леся Стеф'юк, Михайло Марусяк, Ольга Мотрук, Діана Вавриків, Галина Гринюк, Марія Пузікова, Вася Анич, Любов Пасилюк, Марія Іванюк, Анна Олександрук, Василина Сталащук, Оксана Кіфорук, Ліда Гордій, Марія Іванюк, Валентина Сорохан. Я дякую вам за ваші коментарі. Хай любов Ісуса Христа буде завжди з вами, з вашими сім'ями і з нашою державою. Дякую вам за те, що ви один одного поздоровляєте в нашій дев'ятниці, вітаєте і переписуєтеся з гарними слова любові. Я щиро вдячна тим людям, які мали сміливість поширити нашу дев'ятницю. Аня Бойчук-Юрчук, Марія Пошиван, Ганна Буц, Оксана Луканюк, Ярослава Гринюк, Оксана Стефурак, Іван Мельничук. Дякую вам за нові імена, дякую за вашу сміливість, терпіння І за те, що ви берете активну участь у розповсюдженні молитви, якого би вона не була направлення. Дякую вам всім. Хай любов Божа, хай любов Ісуса Христа буде завжди з вами. Молюся і стараюся молитися за мир в Україні для всіх людей на нашій планеті Земля. І до нових зустрічей!